Номер тисяча дев'яносто п'ять. Запишіть усі цілі числа, модуль яких не більший за число чотири цілих дев'ять десятих. Тобто модуль менший або рівний числу чотири цілих дев'ять десятих. Ну, так як ціле число не дорівнює чотири цілих дев'ять десятих, бо це не ціле, значить рівне не може бути, модуль повинен бути менший за чотири цілих дев'ять десятих. Якщо ми візьмемо число мінус чотири, його модуль рівний чотирьом, менший за чотири цілих дев'ять десятих. Модуль мінус трьох дорівнює трьом, менший від чотирьох цілих дев'яти десятих. Модуль мінус двох дорівнює двом, менший чотири цілих дев'ять десятих. Модуль мінус одиниці дорівнює одиниці, менший чотири цілих дев'ять десятих. Модуль нуля дорівнює нулю, менший, а також одиниця, двійка, трійка і четвірка. Бо модуль кожного з них є додатнє число, це саме, і всі вони менші від чотирьох цілих дев'яти десятих. Друге завдання. Модуль яких не більший за число десять, тобто менший або рівний. Ось тут підійде нам і мінус десять, бо його модуль дорівнює десяти, і мінус дев'ять, бо його модуль менший десяти, і мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, і так до десяти. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Модуль десяти дорівнює десяти, тобто не більший за нього. десять останнє число.